Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. І я вірю, що благословіння Господнє через Ісуса Христа, воно розповсюджується і воно розпорошується на кожну сферу вашого життя. Тому погоджуємось, це для мене, я приймаю, і я говорю амінь, амінь, амінь. Вивчаючи Слово Боже, вивчаючи служіння Ісуса, я бачу, як проявлялося або відбувалося зцілення деяких людей. І, можливо, нам це допоможе споглянути на те, чому деякі люди не можуть отримати зцілення. Тому що Господь, Він Бог-цілитель, Він хоче зцілювати, Він буде зцілювати, Він забрав немочі і хвороби на хрест, і Він хоче, щоб через рани Його, щоб ми повірили в те, що Він це звершив, через рани Його, те, що Він заплатив ціну, ми отримали проявлене зцілення, за яке заплатив Христос, а ми можемо вірою по благодаті це приймати. Амінь. І ось є моменти, коли я бачу, що спочатку було прощення гріхів, або людина покаялась, прощення гріхів, а потім зцілення. Комусь треба просто привести в порядок своє серце. Покайся, помолись перед Господом. І Боже зцілення, воно проявиться. Другий момент, який я бачу, що за хворобою стояли біси. І Господь виганяв бісів спочатку, і людина ставала здоровою. Є речі, як хвороби або діагнози, за ними можуть стояти біси. Є це як демонічний вплив. І коли ти руйнуєш царство сатани, коли ти зв'язуєш демона, оцього біса, оцього духа немочі і хвороби. Ще раз, дух немочі і хвороби. І ти його зв'язуєш, ти забороняєш йому впливати на твоє здоров'я.
Через якийсь момент або зразу проявляється зцілення. І третій момент – це мислення. Тому що як ти мислиш, якщо ти не віриш в те, що Бог тебе може зцілити, ти не отримаєш. Якщо ти маєш сьогодні біблійне мислення, що Господь заплатив за твої гріхи, Він віддав своє життя, щоб ти мав прощення, благословіння, спасіння, свободу і зцілення. Якщо ти віриш в те, що ранами Христа ми маємо зцілення, і ти очікуєш проявлення, і ти розумієш, що ти приймаєш благодать, а з благодаттю ти приймаєш все, що Господь звершив для тебе, ти побачиш, як це почне проявлятися в твоєму житті. Тому давайте вірити, давайте очікувати і давайте біблійно мислити в плані того, що Господь для нас кожного звершив. Амінь.